Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у гру Hill Climb Racing два. Ну що, поїхали? Let's go! Так, натискаємо race. Так, що? О, free безкоштовно можна прокачати. Так, давайте один, два, три. Зараз е- прокачаємо безкоштовно. Так, все круто, прокачали безкоштовно. Так, давайте подивимось. Е, в нас монет є три тисячі двісті дев'яносто чотири. Е, можемо щось прокачати. Давайте прокачаємо двигун. Так, дві тисячі дев'ятсот монет. Е, апгрейд є. Прокачали. Все, більш е, ні на що не вистачає. Так, натискаємо старт. Так. Поїхали. О, обженяють. А як? Вони що, прокачані по максимуму, чи що ці е, перший та другий, який їде? Так, а що, а я що, третій, так? Так, next. Так. Так, я поки що перший. О, хтось на скутері, бачите? Що це за країна? Напишіть, будь ласка, у коментарі. Бо я вже вчу, але ще не вивчив, е, який прапор з якої країни. Так, а коли це я можу так з труби пукати е, вогнем, щоб полум'я вилітало? Так, до речі, я другий, це дуже круто, бо ці чувачки бачили, вони такі прокачані, капець. Так. Будемо сподіватися, що зараз вийде прийти першим.
Але мені здається, що це буде дуже важко. Так, підібрали паливо. Десь чувачки, бачили, залишилися у дупі. Вони, як завжди, пасуть заднього один одного. Є, я перший. Бачите, ніхто поки що не під'їхав. Так, другий і під'їхав, третій та четвертий. Так, ну чувачки. Так. А, я другий. Так, ну окей. Рейс. Так, монет поки що немає. О, шкільний автобус, school bus. Ого, як він їде швидко. Е, до речі, це зима, е, сніг, дуже слизько. А, капець! Це у автобуса відвалилося чи у мене? Так, бачили, щось він не мог заїхати чи що? Ага, дурбецел, прикол. Так, я перший. Супер, мені це сподобалось. Так, це у автобуса, мені здається, щось відвалилося тільки що. Знову. Так. Так, все. Їм гаплик усім, бачили? Ха-ха, круто. Так, так, ось тут дуже важко, треба ось так, потім ось так. Так, обережно відпускаю газ. Трішечки гальмую. Бачили, він перекинувся, у нього відвалився дах, та вони все, капець їм усім приснився. Так, все, я перший. Так, все, це третій раз. Треба теж приїхати першим. О, то бачите, це вже інша карта.
О, це даремно, це даремно я так, е, так в мене вийшло. Так, обережно, обережно, так, всі, все, е, їм гаплик цим двом автобусам. Так, обережно, щоб я голову об стелю не зламав. Так, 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 обережно, обережно. Не дуже сильно розженятися. А де ще один їде? Так, давайте почекаємо. Він під'їде чи ні? Та ні, мені здається, що йому гаплик вже приснився. Ха-ха-ха, круто! Вподобайка, я перший. Так, все, продовжуємо. Натискаємо race. Так, New Vehicle Unlock. Bus. Вау, круто, це мені! Супер! Е, це шкільний автобус. Так, next. Так, race. Race натискаємо. Все. А, це треба купити його, а в мене немає монет поки що. Так, ну що, тоді поїхали заробляти. Але він вже є, щоб я мо-, ну, е, зміг його купити. Так, окей. сім тисяч монет треба заробити. Але я не знаю, що буде краще: купити, заробити сім тисяч монет автобус, чи прокачати оцю тачку, щоб е, далі заробляти, їхати першим, та усі чувачки пасли заднього. Так, я перший, бачите? Все, фініш. Круто. Так, бачили, на скутері під'їхав чувачок. Так, next. три, два, один, старт. Так, автобус, бачите? О, у нього дах відвалився. Так, щось він зупинився, я щось не зрозумів чому. А потім поїхав. Так, все, я перший. Круто, є, great. Так, race натискаємо. Так, що, поки що монет немає, тоді знову заїзд.
О, це дуже важко. Бачите, яка карта? Все, я перестрибнути не зможу. Так, давайте хоча б так поїдемо. Так, якась багнюка. Це що, що це таке? О, вони вже приїхали, до речі. Капець, я третій. Так. Так, go! Let's go! Поїхали. Так, так, застрибну туди вгору. Так, зас- вийшло. Але треба було вниз їхати, бо вони вже всі поїхали. А. Але я другий, бачите? А, т- е, т- е, цей третій та четвертий чувачок їм капець приснився. Так, два скутера. Так, так, давай, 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 давай. Так, другий. Дуже важко, бачите? Вони прокачані, але я другий. Так, натискаємо race. Так, поки що нічого не заробили. Так. Так, ось так обережно. Відпускаємо газ, а потім знову натискаємо. Так, відпустили, натиснули. Відпустили, натиснули. Так, відпустили, знову натиснули. Є. Я приїхав перший. Так, next. О, вийшло перестрибнути, бачили? Це мені пощастило. Тому що я справжній професіонал.
Все, фініш, круто, я перший. Так, давайте подивимось, під'їде якийсь чувачок чи ні, другий. Так, немає. Окей. Так, але бачили, хтось, мені здається, під'їжджав. Але я не встиг е, подивитися. О, це я забалакався, не натиснув на газ. Так, так, так. О, це, до речі, нова карта. Так, вийшло туди вгору застрибнути. Так, ось ще ось тут наверх застрибнув. Так. Вниз. Давай, давай, давай. Так, вийде. Ні, не вийшло. Так, е- капелюх е- злетів з голови. Так, я перший. Круто. Вау, супер! Мені подобається. Лайк, вподобайка. Так, ну що там? Давайте подивимось е, скриньку, е, відчинимо. Е, бачите, три тисячі монет. Це мені е, порекомендував е, е, Водосіл. Дякую тобі. Так, ну що, натискаємо рейс. Так, бачите, п'ять тисяч сто тринадцять монет. Але давайте трішечки зробимо. То я хочу е, купити е, school bus, шкільний автобус. Подиві-, подивитися, це прикол чи круто. О, у нього дах відвалився, круто. Так, а що це за прапор? Бачите, така автівка крута, гонча. Вперед, все, він перший е, прийшов. Так, next. Так, все, я одразу натискаю газ. Бо я забалакався першого разу та натиснув газ вже потім, коли всі поїхали. Все, я зламав. М-м-м. Так, давайте ще раз. Так, він наверх, а я вниз. Так, ну поки що все, дуже важко. Така карта. Так, але я третій. Так, натискаємо рейс. Так, п'ять тисяч двісті сорок дві монети, але ми заробляємо на автобус.
Так, все є, я перший. Круто, next. Так, так, обережно, обережно. А, капець, ем, другий. Так. Це що, зараз буде третій раз? Так, треба зараз прийти першим. М, не вийшло. Дуже було важко. О, ні, оце капець. Бачите, є, вони теж у шоці. Я ще й паливо не підібрав. Все, я останній. Капець, дуже було важко. Так, next. Так, я другий. Так, race. Так, старт. Ось тут буде важко. Так, як його обігнати? А, ще й другий обігнав. Ммм, четвертий, капець. Дуже важка карта була.
Обережно, обережно. Так, е, е, один чувачок мінус. Так, перестрибнув. Так, давай, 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 давай. Є, так, є, є, є. Так, давай, давай. Так. Все, я буду перший. Все, я перший. Круто. Подобайка. Так, ще раз. Так, вниз, вниз, вниз їдемо. Бо там е, вверх дуже буде важко дострибнути, а потім, ну, ви мене зрозуміли. Так, а це. О, це даремно. Треба було вниз. Так. Вони там теж усі у шоці. Але вони вперед всі поїхали. Так, у нього дах відвалився. Так, все, я буду четвертий. Фу, так, важко, важко було. Так, четвертий. Так, натискаємо race. Так, шість тисяч сорок чотири монети. Давайте старт. Е, Ще раз е, заробимо трішечки монет. Е, бо дуже хочу school bus, шкільний автобус. Корівка, привіт. Так, все, я перший. Так, є. Next. Хто знає оці прапори, е, е, котрі зараз зі мною їдуть, з яких е, вони країн? Напишіть, будь ласка, в коментарі, мені буде дуже цікаво. Бо я вже потрішечки почав вивчати, але ще не вивчив. Е, хочу вивчити, щоб е, розбиратися, е, який прапор е, до якої країни відноситься. Так, все, я знову перший, круто.
Так. Все, я перший. Круто, мені дуже сподобалось. Е, ну що, тоді будемо вже заробляти ще монет. Е, Там трішечки залишилось у слідуючій серії, щоб е, придбати шкільний автобус, school bus. Кому сподобалось, натискайте на вподобайку. Натискайте ще на кнопку "Поділитися з друзями", хай вони побачать, як я заробляю на шкільний автобус. Натискайте ще на кнопку "Підписатися". Натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Е, Ще подивіться, я вам залишу ось тут Hill Climb Racing друга частина. Ось тут Hill Climb Racing теж друга частина. Сюди натискайте "Підписатися на канал", то ось тут Hill Climb Racing друга частина. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!